Без скверу можуть залишитися і в Тернополі, посеред одного з найбільших парків міста – Шанці. Розрили, щоправда, заасфальтований майданчик, аби збудувати там екоготель. За роботу сумлінні землекопи взялися удосвіта, поки тернополяни спали. Тож люди, які зранку бігають у парку, застали екскаватори уже в розпалі їхньої діяльності. Будівельники пояснили, тут зведуть дитячий майданчик, а збоку невеличкий готель. Аби зберегти хоч один клаптик парку, тернополяни взялися самі зупиняти важку техніку. Як люди протистояли машинам, бачила Надія Березюк.
У вісімдесяті роки тут був танцювальний майданчик. Ще вчора тут діти катались на роликах, а дорослі тренували собак. А вже сьогодні на ранок посеред так званої тернопільської клітки з'явилась от така величезна яма.
Обмотане тканиною танцполе і гуркіт камазів ще з позаранку привернули увагу тернополян.
Я бігаю кожен день в парку, дивлюся зранку, екскаватори, черга КАМАЗів стоїть і виїжджають один за другим, нагружають землю.
Дирекція парків викликала міліцію, працівники, ті, що тут були, подивилися документи і поїхали назад. Ну, тут просила дівчат, цих прибиральниць, цих працівників парку: дівчата, підійдіть, постійте зі мною. Тут я мушу зупинити, мусимо зупинити, тому що це не є легально.
Не знайшовши підтримки, ця жінка самотужки кинулась зупиняти КАМАЗ. Після відчайдушного вчинку пані Людмили робітники забрали техніку і поїхали геть.
Одразу ж після шуму паркан розмотали, а на нього повішали от такий стенд. Щоправда, дата видачі ліцензії тут спалена.
А все тому, пояснює тернопільський активіст, що видавали дозволи якраз під час кривавих подій на Майдані. Це підтверджують і фото, котрі зробили, як тільки вивісили банер.
То був не час для приймання такого серйозного документу. А що вони зробили? Вони вивели просто деякі зони з парків, з меж парків. Вони деякі парки навіть спеціально не визначають їх меж, для того, щоб можна було сказати потім, що це не парк.
Про незаконне будівництво спитали у міського голови. Той запевнив, допоки не вивчать громадської думки, продовжувати робіт не будуть. Хоча жалю за витраченими на проект силами не приховував.
Протягом декількох років архітектори працювали над пропозицією, напрацювали проект будівництва там екологічного готелю з комплексом відпочинку і будівництвом майданчику для дітей. Але розуміючи, що сьогодні, напевно, ті рішення, які приймалися раніше, необхідно переглядати. Зараз міською радою вжиті всі заходи і в юридичній площині для того, щоб зупинити проведення будь-якого будівництва там.
Як виявилось, тут впродовж двох років комунальне підприємство мало збудувати екоготель. Загалом же, за підрахунками активістів, за кілька останніх років площа тернопільських парків стала меншою на двадцять п'ять гектарів. З Тернополя Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.